Моці – японський десерт за годинку. Нам для цього буде потрібно рисове борошно, варвник за бажанням, цукор та вода. Усі пропорції залишу в описі. Наступний крок, коли замішали тісто, ми покриваємо його олівкою і в мікрохвильовку на 2-3 хвилини, роблячи дирички. В канацію у нас виходить майбутнє тісто. Наступний крок це з цього тіста зробити однакові порції майбутніх. Моті ззовні. Ось в результаті ми отримуємо отакий об'єм майбутнього плягу для наших моті. І перейдемо до основних інгредієнтів. Тобто по центру у нас буде Джемова частина найсолодша. У мене це варення ягідне. Середня частина основна по об'єму у нас буде рожина. Тепер ми ділимо нашу зовнішню частину на кілька однакових кружечків. І ми накладаємо ворог у центр джем і закручуємо носить. 400 г. 400 грамів ми можемо поділити на 8, на 8 однакових по 50 грамів. Це буде невеличкі, але комфортні для споживання порції. Ось які маляточка вийшли у результаті. Розминаємо. Тепер ми накладаємо творожисток. Центр додаємо солоденькому, зверху знову ж таки ворожиста структура. Майте на увазі, якщо у вас джем дуже рідкий, він може е, давати свою рідину і в результаті джем буде не так е, буде трошки розповзатися. Тоді швиденько його морозилку як найшвидше.